Вітаю, шановні друзі! Наша влада хоче змусити всіх українців обов'язково примусово викупляти військові облігації. Про це заявив народний депутат Данило Гетманцев і підняв питання про публічну дискусію цього питання. Тому перше, друзі, прошу дуже зробіть репост даної новини для того, щоб всі інші знали про це і прийняли участь в цій публічній дискусії і висказали своє ставлення до обов'язкового викупу військових облігацій в коментарях до цього відео. Тому репост і коментарі. Ваша думка дуже важлива, друзі, тому що якщо ви не будете казати вашу думку, то ця влада нав'яже вам і податки, і зобов'язання, і ще додаткові види примусу. Почнемо. Що ж каже Гетманцев? Що ж він е, пропонує? Глава податкового комітету наводить приклад Ізраїлю, де у сімдесяті роки було впроваджено довго обов'язково е, військову позику на купівлю військових облігацій в обов'язковому порядку йшло сім відсотків від оподаткованого доходу. І Гетманцев пише, чи може подібна обов'язкова накопичувальна схема впроваджена в Україні виключно на воєнний час та виключно на фінансування сил безпеки та оборони? Питання глибокої політичної, суспільної та професійної дискусії. Так само вважаю, що на стороні державних банків маємо перейти до певного формату обов'язкової купівлі військових облігацій на основі індивідуальних планів, які мають право розробити Мінфін та ен бе у. Друзі, ну що ж, Гетманцев хоче публічної дискусії. Почнемо тоді. Пане Гетманцев, відразу хочеться сказати, що в країні воєнний стан. І зажимати людей, да, от затягувати паски людям, яких немає роботи. Да, ми всі чудово читаємо новини і бачимо, що в Україні рівень безробіття дуже високий, найбільший за весь час е, існування України. І в цей момент ви ще хочете примусово зобов'язати людей викупати військові облігації. А на які кошти, скажіть, будь ласка, де люди повинні взяти кошти? Де на це все у людей візьмуться кошти? Це раз. Друге, скажіть, будь ласка, а де оця вся фінансова міжнародна допомога, яка йде Україні? Мільярди доларів. Мільярди. Шановні друзі, це не мільйони, не сотні, це мільярди доларів. Куди вони йдуть? Замість того, щоб скоротити бюджет, скоротити видатки. Скоротіть видатки. Чому ж ви не скорочуєте видатки? На утримання адміністрації президента, на зарплати депутатів, на утримання депутатів, на утримання прокурорів, пенсії прокурорам. Як не почитаєш новину, так сто, двісті, триста тисяч, п'ятсот, вісімсот тисяч зарплати у державних чиновників. У вас зарплати, ну, не безпосередньо в депутатів, але у чиновників, державних чиновників, зарплати по п'ятсот, по триста тисяч. Корупція в країні процвітає. Тобто ви не хочете побудувати нормальну систему е, і змусити державний апарат працювати, ви хочете людей стригти, щоб покласти оці проблеми на плечі людей. Тобто, мало того, що українці будуть віддавати борги, українці, друзі, ви будете віддавати борги за всіма кредитами і допомогами, е, оцими міжнародними, які йдуть в український бюджет. Ви їх будете віддавати. Не Гетманцев, не Зеленський зі свого карману, а ви зі своїх податків. З часом будете це все повертати. Ваші діти і ваші внуки. От про це ніхто не каже. Знову таки, українців хочуть всім цим нагрузити. Я проти військових облігацій, проти обов'язкового викупу і проти будь-якого виду примусу по відношенню до громадян. Тому що це просто призведе і до так напруженої суспільної, соціальної ситуації в країні. Тому, якщо ви цього не розумієте, то дуже прикро. Також, пане Гетманцев, дуже хотів би вам сказати, що стаття дев'яносто друга Конституції України чітко каже, що виключно законом встановлюється обмеження прав та встановлення обов'язків для громадян. Отже, без закону ви не можете нікого примусити, нічого зробити, тільки виключно законом. А я, шановний пане Гетманцев, проти даної ініціативи викупу військових облігацій. Ваша сама задача – налагодити механізм роботи держави і державного механізму так, щоб він працював і щоб країна е, отримувала дохід, і дохід від е, інших е, джерел, а не від е, людей. Не люди повинні бути основною, е, основним джерелом доходу в країні. Не люди. Ви повинні налаштувати так державний механізм, як це в інших країнах відбувається. А ви просто хочете стригти це все з людей. Негарно, дуже негарно. І ви ще називаєте себе фінансистом. Ви не фінансист. Це дуже проста примітивна логіка взяти, покласти всі зобов'язання на громадян, щоб ми виплачували. Тому думайте, друзі, думайте. І вискажіть обов'язково свою позицію і думку під цим відео і зробіть репост. Обов'язково, тому що це питання дуже нагальне. Якщо не будемо зараз реагувати, нас всіх змусять ще витрачати кошти зі своїх кишень на незрозумілі військові облігації. Тому знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.